3 липня у неділю Калуський собор Святих землі Української зустрів своїх 18 років. Уже традиційно у неділю Святих землі Української у соборі людно, адже чимало небайдужих калушан приходять привітати парафіян та священиків із храмовим святом. Серед присутніх міський голова Калуша Ігор Матвійчук, його заступники Галина Романко та Наталія Табачук. Також привітали своїх духовних наставників і парафіяни собору. Будівництво собору Святих землі Української розпочалося у 1991 році, а закінчилося у 1998 році простими парафіянами, які щодня приходили і споруджували храм, не шкодуючи власних коштів, сил, часу та терпіння, адже робили це для себе і для своїх дітей. Цеглинка за цеглинкою, і сьогодні ми маємо таку окрасу для архітектурної мозаїки міста і місце для спасіння своєї душі. Зараз парафіян стає все більше і більше. Окрім Батька Небесного, прихожани мають ще одного батька – свого наставника, митрофорного протоієрея отця Григорія Мороза, до якого йдуть за порадою чи настановою, а він, в свою чергу, радий прийняти кожного. Ще один священик собору отець Микола Мороз також цього дня відслужив божественну літургію спільно з дияконом Михаїлом Добровольським. Чимало людей цього дня приступили до найсвятіших тайн – сповіді та причастя. У соборі Святих землі Української зберігаються мощі Святої Варвари, закладені в престолі, а на даному етапі проводиться розпис храму. Сьогоднішнє свято – це свято не тільки для будівничих, яких уже так мало залишилося, але й свято кожного парафіянина, який приходить до святого храму та знаходить спокій і мир у своїй душі. Приєдналися до привітання учасники АТО. У подарунок вони сьогодні принесли картину розіп'яття Ісуса Христа, яку намалював учасник АТО Володимир Безрукий. Тож хай за молитвами святих землі української Господь дарує усім нам здоров'я, миру та благополуччя на многії і благі літа. Нехай це величне свято наповнить наші серця світлими почуттями віри, надії і любові. Хай душевна чистота, мир та спокій, добро і достаток будуть в оселях, а Слово Боже надасть усім наснаги на добрі і благі діла. Саме так ми наблизимося до ідеалу взаємовідносин, до турботи про ближнього. Хай цей урочистий день принесе світло до родин, затишок та Господню благодать. А ми ж матимемо надію, що Собор Святих землі Української збиратиме й надалі парафіян для спільної молитви і подяки Господу Богу, а парафіян у соборі ставатиме все більше і більше.